Вітання з неймовірного весняного квітневого міста Лева. Боже, яке тепле сонечко, привітне, яскраве, просто очі засліплює, але воно таке лагідне. Ввечері вчора ми гуляли скрізь розквітлі е, дерева чудових весняних е, японських вишень, сакури, скрізь магнолії. Форзиція вже відцвітає, а на підході біленька спірея. Це тільки час, щоб гуляти бруківкою Львову, це час, щоб насолоджуватися цією красою. І це просто неймовірно. У мене сьогодні знову радісний день, день зустрічей, день приємних е, таких неочікуваних е, родзиночок, з якими я поділюсь з вами. Гуляла я вулицями Львову, адже це поруч з моїм домом, і думаю, заскочу на ринок Галицький, щоб щось цікаве там собі з продуктів придбати. Він в самому центрі-центрі. Купила собі оберемок квітів, як зазвичай, в чудовому, неймовірному настрої. А попереду чекає мене моя подруга Леночка Кліпалова з Дніпра, яка зараз мешкає у Львові. Настрій ось такезний. Я навіть вже не думаю про те, що я скоро буду від'їжджати до Чернівців, і гуляю собі, гуляю, насолоджуюсь, насолоджуюсь. І я бачу неймовірну Мариночку Чапель, це дружина нашого відомого скульптора, кераміста, який е, просто робить витвори мистецтв. Це е, людина, яка відома світом. Його роботи – це просто окраса галерей Америки, Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії. Це щось неймовірне. І побач, а в неї керамічний магазинчик, склеп, склепчик керамічний на Галицькому ринку. І я бачу таке щось неймовірне, я хочу цим з вами поділитися. Це я собі придбала. Скажіть, як можна зі Львову поїхати без львівської кераміки? Ось подивіться на цю красу. Це виріб, ось якраз вона з пасочкою, бачите, така гарнюня-гарнюня, україночка. Вона мені дуже когось нагадала, і я думаю, я собі цю куплю, напевно, чи в Чернівці, чи в Київ, ще не вирішила. До речі, це кераміст, е, львів'янка академічного, е, е, академічної освіти Смольницька. Ось таке, тут повністю логотипи цього майстра. І я така щаслива, і цю всю красу я змогла придбати у пані Маринки. І я думаю, візьму я її з собою і вам за, за, покажу. Це ще не все. Ось нехай ми цю дівчинку покладемо ось тут. А ще я придбала скоро ж Пасха і дзвіночок. Це так само е, Смольницька, дивіться, який дзвін. Поруч церква Андрея, собор Бернардинів і такий чудовий янголик, такий неймовірний.
В жовто-блакитній гамі з таким червоним сердечком. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, це дійсно можна придбати тільки у Львові, тому що це все вироби крафтові, вони в єдиному екземплярі, вони просто неймовірні. Але як затишно від цього на душі. Цією радістю хотіла поділитися з вами. Це наше українське, і все, що на мені, ну, крім сукні, вона італійська, а все автентичне, автентика, автентика. А це, до, до речі, чобітки, це я зараз, знаєте, як з Ніколасом Кармою. З Ніколасом Кармою. Чобітки, прошу дуже, Харків, Тайстра Буковина, е, давня і біля ста років, Крайка Гуцулія, давня. Е, ну що ще? Ну і чудового виробу, звичайно, це криза, неймовірна криза, яку для мене виготовила дівчинка з Київщини. Олічка. Ось такий настрій чудовий, ось цього чудового дня. А попереду в мене ще куча фільмів, куча сю-, купа сюжетів. І, звичайно, вже збирання куферків до Чернівців. В Чернівцях всього тиждень. Я не знаю, як я з цим щастям у Чернівцях впораюсь, але все буде добре. Ще раз хочу вам наостаток показати цю красу. Так. І нехай побуде тут. А ми з тобою, Лінусь, покажи, будь ласка, оті чудові заквітчені дерева. Можеш підійти поближче, як тобі зручніше. Зараз трошки світло, сонечко. І ось тут, з цього боку, тут буде гарно. Ось з цього боку. Давай ми тут закінчимо. Тут має бути гарне освітлення. Адже зараз весна. Носіть наше, купуйте наше, любіть наше, спілкуйтеся солов'їною, воно найкраще, воно весняне, воно українське. З будь-якої області нашої країни, наша Україна величезна країна, неосяжна. І Дніпро, і Луганськ. Я знаю чудову дівчинку, мою любу Наталочку Конюх, яка зараз на Буковині, яка в неї душа, і дончани, і Дніпро, і Запоріжжя з Хортицею, з козаками, і Крим, звичайно, однозначно, і Київ, і Вінниччина, і Житомирщина, і Чернігівщина, і Полтавщина з галушками, з моєю подружкою е, Лінусею, з якою ми познайомились в рекламнику Рижук. І, звичайно, кожна область Західної України. Рівненщина, Волинь, Сумщина, батьківщина моєї матері, Одеса, Буковина, писанк мальовнича, Франківщина писанкова і неймовірна Галичина. Яке це щастя бути українцем, жити на своїй землі, радіти від спілкування, бачити ці квіти і просто бути щасливою людиною. До нових зустрічей! Ваша українка, буковиночка, галичаночка і кияночка водночас Oksana Demyanishina. Па-па!